Запрошую вас продовжити вивчати цифри. До нас сьогодні завітали Марійка і Микита. Вони хочуть разом з нами вивчати нові числа та цифри. Пропоную вам подивитись у дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас є два ока, дві брови, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного не можуть існувати. На ніжки ми вдягаємо шкарпетки та взуття, ліву та праву. Також називаємо їх парами. А взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони у магазині продаються разом, тому і кажемо на них пара рукавичок. Погляньте, у нас зображена квітка. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало дві квітки. Ми можемо її намалювати. І у нас вийде скільки квіточок? Дві. Молодці! Щоб позначити число два, використовують цифру два. А ось це цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Схожа цифра два на гусака, шия довга і тонка. Дітки, скажіть, що ви бачите на малюнку? Котиків і собачку. А скільки в нас цуценят? Один, правильно. А скільки котиків? Давайте порахуємо. Один, два. Вірно. Де зображено дві тваринки? Зліва чи справа?
Зліва. А де зображена одна? Справа. Давайте позначимо їх цифрами. Собачок у нас одна і дві кішки. Молодці. Далі ми пограємо з вами в гру «Порахуй і поклади цифру». Подивіться уважно, що у нас з'явилось на смужці. Зірка. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна. Отже, в нас одна зірка. Що у нас на нижній смужці? Шишки. Давайте порахуємо. Один, два. Отже, ставимо цифру два. Давайте далі ви спробуєте самостійно перевірити, як ви навчились рахувати. А зараз ми з вами почнемо писати цифру два. Починаємо писати вище серединки клітинки і описуємо верхнє закруглення. Крива торкається верхньої правої сторін, але зрізає кут. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кута, а підіймається трохи вище до правого боку. Давайте ви зараз самі спробуйте у повітрі намалювати цифру два.